Вітаю вас, друзі, на медійних платформах ТРО Медіа. І, як завжди, традиційно зазначаю, що поки наші героїчні сили готуються до контрнаступу, наш контрнаступальний дайджест уже крокує по інформаційному просторі. І сьогодні ми говоримо традиційно про ситуацію на фронті, те, що відбувається, поговоримо дещо про військову допомогу від партнерів, ну і про тривогу, яка виникла на території Росії в окупованому Криму, і не тільки, і їхню істерію у зв'язку з підготовкою до нашого контрнаступу. Отже, починаємо. Ситуація на фронті. Якщо ми подивимося загалом, то традиційно, на жаль, найважчими напрямками і ділянками зараз залишається Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Знову ж таки, ситуація на напрямку Куп'янськ, на Лиманському напрямку, вона не зазнала істотних змін. Ворог не має просування, активні штурмові дії призупиняє, концентрується на обстрілах українських позицій, але знову ж таки про плани по захопленню Лиману, вочевидь, доведеться забути, оскільки цей рух він зупинений, там дійсно в лісах на захід від Кремінної тривають бойові зіткнення і тривають бої, але вони не носять того характеру, як це було кілька тижнів тому чи місяць, коли ще тривали штурмові дії. Це свідчить про те, що як би там не було, ворог окреслив напрямки удару, концентрується і звужує лінію фронту. І що би я хотів сказати, ось ці наступальні дії ворога треба сприймати вже не з точки зору досягнення оперативних стратегічних цілей російськими військами по захопленню Донецької області. Це пов'язано із тим, що на сьогоднішній день основний задум військ противника в тому, аби відтерміновувати або навіть зірвати український контрнаступ. Вони марно сподіваються на те, що всі українські резерви будуть застосовані саме на цих напрямках і не будуть застосовані для ведення контрнаступальних дій. Але саме вже в парадигмі того, що ми переходимо в новий етап війни, про який говорили і президент України Володимир Зеленський, і не тільки, це вже стає помітно. Новий етап, який буде фактично під зіркою того, що українські війська мають і перехоплять ініціативу у ворога. Таким чином, ми бачимо, що на сьогоднішній день основна лінія удару – це Бахмут, де доволі непросто і складно українським військам. На жаль, треба визнати, що ворог там має певні тактичні успіхи, тривають інтенсивні бойові дії. Попри те, що ворог тисне і суне великою, скажімо так, своєю машиною наступальною, наскільки може, заяву генерала Сирського про те, що був ряд локальних точкових контратак, які українські сили проводили, але їх варто сприймати дійсно як локальні, такі точкові для покращення тактичного положення. Крім того, щодо Бахмуту варто зазначити, що радник з питань стратегічної комунікації Білого дому Джон Кірбі заявив про те, що російські війська понесли загальні втрати в Бахмуті орієнтовно до 100 тисяч людей.
Із них близько 20 тисяч загиблими. Це треба розуміти, що 100 тисяч загалом – це десь третина військ ворога, які застосовувалися для ведення всього наступу, активних наступальних дій на Сході, розпочинаючи його там кілька місяців тому. Тобто це колосальні втрати для ворога, і треба розуміти, що, вочевидь, попри всі намагання, попри те, що російські війська намагалися виснажити наші сили, витягнути всі наші резерви, їм не вдалося цього досягти. І, в принципі, саме Бахмут стає вже пасткою для російських військ, але не для нас. Але ситуація дійсно, вона дуже складна, і українські сили, наскільки можливо, продовжують утримувати оборону, а ми будемо спостерігати за тим, що відбувається там і надалі. Авдіївка, ситуація знову ж таки складна. Видно, що противник концентрується на тому, аби взяти в оточення місто, аби його зруйнувати. Те ж саме стосується Мар'їнки, де так само ворог намагається встановити абсолютно своє панування. Но на сьогоднішній день, вочевидь, знову ж таки підкреслюю, що крім того, що війна носить такий неоімперський шовіністичний характер і концентрується ворог на захопленні територій, варто не забувати про те, що на сьогоднішній день основна мотивація російського командування – це витягувати якомога більшу кількість українських військ. І в цьому сенсі шанс на маневрову оборону, на, скажімо так, на те, щоб зменшувати ось цей оперативний простір для російських військ, це те, що відкривається перед українськими військами. В цьому ключі можливі і маневри, і тактичні відступи. Це все, на мій погляд, суб'єктивний, воно може мати сенс, враховуючи те, що потрібно виснажувати ворожі війська, потрібно заплутувати їх тощо. Що стосується ситуації на півдні, то ситуація особливо не зазнала змін. Ворог концентрується на укріпленні оборонних позицій, цар окопи стають все більші, все вражаючіші і все масштабніші. Треба сказати, що не так давно у відкритому публічному просторі західних медіа і наших з'явилися світлини укріплених рубежів і позицій російських військ в окупованому Криму, в окупованій Херсонщині частині і Запорізькій області. Всіх заохочую до перегляду, кому це цікаво. На сьогоднішній день ми бачимо, що всі їхні цілі, всі їхні укріплені позиції і рубежі, вони як на долоні навіть для відкритого доступу, не кажучи вже про те, що комплекс розвідувальних заходів дає можливість встановлювати це з точністю фактично до відсотка на місцевості. А що це означає предметно? А це означає, що ми отримуємо надважливу інформацію. І це означає, що при підготовці українських військ до контрнаступу можна використати наші переваги. А наша перевага в тому, що Наші партнери надають відповідну розвідувальну інформацію нам, ми її отримуємо з різних джерел, швидко обробляємо і ухвалюються відповідні рішення. Це є наша перевага над ворогом, яку потрібно використовувати безумовно. І це той елемент важливий, який складе, скажімо так, наші здобутки в майбутньому контрнаступі. Разом з тим, як і маневровість, разом з тим, як і намагання застати ворога зненацька, заганяти його по цих окопах, які вони не в силах будуть на таку довжину обороняти, і кошмарити своїми атаками. Крім того, я хотів би, якщо ми вже говоримо про контрнаступ, заакцентувати увагу на одному важливому пункті, який особливо хочеться висвітлити і підтримати. Нещодавно до України приїздив з візитом президент Чехії Петр Павел, який дуже чітко сказав про те, що Україні потрібно якомога більша кількість далекобійних ракет, боєприпасів і снарядів. Здавалось би, банальність. Але це звучить на тлі того, що, можливо, постачання F-16 Україні відкладається. Тому нам варто зосередитись дійсно на тому, що говорив президент Чехії, наростити нашу вогневу потужність на тих засобах ураження, які ми маємо, плюс говорити про ракети GMLRS і плюс очікувати ось тих 2% зі 100 непоставленої зброї, про які говориться, тому що є підстави вважати, що це можуть бути ракети Storm Shadow дальністю від 200 до 450 кілометрів повітряного базування, повітряного старту, які здатні спричиняти надзвичайно серйозні руйнування наземним цілям ворога. І тут, звичайно, варто зосередитися і концентруватись на тому, що нам потрібен вогневий вал для того, щоб під ворогом в прямому сенсі горіла земля під ногами, який ми, звичайно, будемо використовувати мудріше, ефективніше і точніше, а не так, як використовували російські війська, ми пам'ятаємо, рік тому. Варто звернути увагу на тривожні події в окупованому Криму, тривожні для тих, хто масово почав штурмувати Кримський міст в черговий раз, де утворилися величезні затори. А це все сталося після того, як біля Севастополя відбувся вибух і потужне займання на одній із нафтобаз, яка використовувалася для заправки російського Чорноморського флоту. Це дуже важливо, тому що це говорить про можливості і потужності, які є, вочевидь, в українських військ. По-друге, це говорить про те, що попри всі оборонні споруди, рубежі, ешелоновану протиповітряну оборону, блокпости, всі ось ті засоби, які російські окупанти стягнули в Крим і боронять, зокрема, Севастополь, вони вразливі. І це досить важливо, це потрібно пам'ятати. Звичайно, це відбувається ціною серйозних зусиль і старань. Звичайно, ми бачимо, скільки випадків є, коли безпілотники або не долітають своїх цілей, падають і про це повідомляють, або збиваються. Але ми бачимо, що все ж таки ці старання, вони отримали винагороду. І ось такий потужний об'єкт, з чим я, безумовно, вітаю всіх тих, хто мав до цього причетність і хто доставив нам таку радість. Наступне, що варто, звичайно, сказати в цьому сенсі, це те, що і на Брянщині відбулися події тривожні. Там просто потяг пустили під откос, як це прийнято говорити, який мав доставляти щось. А доставляти він мав на окуповані терени України, і неважко зрозуміти і здогадатися, що він туди мав вести. Зброю, особовий склад, снаряди, боєприпаси. Тому це теж досить важливо. Звичайно, для того, щоб говорити про успішний контрнаступ, цих подій має ставати досить багато. Кілька разів на тиждень, а ще краще щодня ми маємо чути про ураження якихось ось таких цілей, складів паливно-мастильних матеріалів, нафтобаз, арсеналів, складів з технікою ворога тощо. Це от і буде свідченням того, плюс це надзвичайно серйозний психологічний тиск, і над цим треба працювати. Не можу не торкнутися і міжнародного порядку денного, тому що це досить важливо все, що відбувається. Потрібно сказати, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний провів зустріч командувачем сил НАТО в Європі генералом Каволі. Це вже не вперше. Обговорювали, звичайно, наскільки відомо, принаймні пролунало з заяв, підготовку до контрнаступу, підготовку українських сил. І це досить важливо. До речі, я хочу нагадати, що генерал Каволі за своїм функціоналом він відповідальний за командуваннями силами НАТО в Європі. Можливо, варто нам колись очікувати і висадки десанту наших партнерів в Криму. Можливо, саме тому російські окупанти так потужно окопуються в Євпаторії, пригадуючи, як це було всередині 19 століття, коли англійські, французькі кораблі, ескадри зайшли і висадили свій десант, а потім просто потопили в Севастопольській бухті свій флот. Хто знає, можливо, ми побачимо таке і в майбутньому. І загалом, якщо подивитися на ситуацію і міжнародні події, все більше інформації про те, що йде підтримка України, що Україна має шанси провести успішний контрнаступ, що досить важливо. Тобто віра в Україну, віра в українських героїв, вона дійсно присутня. А істерія, яка там відбувається на Росії, на різних пропагандистських ток-шоу, які вже там розповідають, що буде, зокрема, що Україна буде застосовувати ракети «Сапсан» і так далі, і так далі, свідчить про те, що Їм дійсно тривожно. Побільше тривог їм бажаю, а нам з вами побільше перемог. Дякую вам, залишайтеся з нами. До наступних зустрічей. Слава Україні!